Город начинается с площади. И площадь – это и есть его голова и душа одновременно. Какова площадь, таков и город.
Автор проекту «Вежа тисячоліття» Валерій Миргородський впевнений, ця споруда буде прикрасою міста. вісімнадцятиметрова вежа має з'явитися на центральній площі міста до тисячоліття Борисполя. У новому монументі буде використано принцип веселки, тобто електронної мови кольору. Також вежа матиме електронний годинник. Дивлячись на цифри, можна буде вирахувати час за кольором. Академік Міжнародної технологічної академії при ЮНЕСКО пов'язує кольоровий час із магічним числом сім.
В общем-то, все знают буквально с седьмого класса. Во-первых, в радуге есть семь цветов, в спектрограмме также. Наша неделя состоит из семи дней. И здесь очень такое какое-то божественное, редкое совпадение количества видимых главных цветов и временных интервалов, отрезков времени.
Час не гроші, це життя, переконаний Валерій Миргородський, говорить про принципи розуміння часу.
Сейчас на часах мы видим текущее время. Значит, видим, что прошла ночь четыре часа, прошло утро четыре часа, прошло, прошел полдень, день зеленый, голубой вечер заканчивается. Идет двадцатый час. Почему двадцатый? Мы умножаем пять на четыре, получаем цифру двадцать. Пятая фаза суток и четыре светящихся часа. Каждая, как я сказал, каждая фаза суток состоит из четырёх часов. шесть на четыре, двадцать четыре.
Валерій Миколайович працював над вежею тисячоліття сорок три роки. Першу невелику споруду встановив на подвір'ї своєї дачі. Розповів, що сусіди вже розуміють мову кольору.
Но это, понимаете, это только сейчас кажется, что непривычно. У меня стоят уже пять лет на даче восьмиметровые часы, и уже соседи все знают, так сказать, время по моим часам. У меня на, на работе постоянно включены эти часы, и я не смотрю практически на, ни на какие другие часы.
Автор проекту підрахував ціну веселкового годинника.
Но если сделать серьезный проект, это, конечно, для города, это, это не дачный вариант, это должно быть не, не менее миллиона гривен, может быть, миллиона двух.
Бориспіль Валерій Миргородський вважає містом найчистіших і найсвітліших людей. Чи потрібен місту годинник веселка, ми запитали в них особисто.
Не знаю, це все повинно бути залежно від е, загальної концепції площі. Я не можу вам сказати від проекту, як воно буде співвіднос, ну, пі- співвіднесено з іншими забудовами, дивлячись, що буде тут на площі. Як воно буде в загальному дивитися, взагалі-то цікава споруда. Я думаю, вона була б окрасою нашого міста, але треба подивитися, як воно буде в загальному вигляді.
Якщо вона полезна, то вона потрібна. Якщо вона буде вред робити, вона так. Ну, таке діло треба, звісно. Підійшеш, подивився часи, не витягав мобілку, да, в очках дивився.
Оце таке, я думаю.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».